Сьогодні у Смілі відзначили тих, хто виборює свободу України на передовій, та підтримали тих, хто повертається до мирного життя. Перед початком чергової сесії міської ради міський голова Сміли Сергій Ананко вручив відзнаки та сертифікати.
Дозвольте вручити подяку старшому сержанту, зокрема дружині старшого сержанта Грабині Сергію Юрійовичу з нагоди Дня Збройних сил України за високий патріотичний дух і мужність, відданість служінню українському народові, за вміле виконання завдань і самовіддану службу у Збройних силах України. Пані Ірина, ми щиро вам дякуємо, дякуємо, зокрема, вашому чоловіку, тому дозвольте подяку від командира окремого батальйону, окремої бригади, подяку від міської ради. Ну, звичайно, невеличкий презент вам квіти, для того, щоб радували вам душу. Дякуємо вашому чоловіку. Дуже приємно отримувати такі подяки, зокрема від командира, і передати подяку дружині. Дякуємо.
Старший сержант Сергій Грабина вже майже 2 роки захищає Україну від Бахмута до Запоріжжя. Відзнаку передали його дружині, адже герой зараз виконує бойові завдання на передовій. Також сьогодні у Смілі двоє ветеранів отримали сертифікати на придбання житла. Документ Євгенія Громова отримав його тесть, а сертифікат Дмитру Поповіченку вручили особисто. Міський голова наголосив, що вдячність військовим – це не лише слова, а й конкретні дії.
За дорученням обласної військової адміністрації, за дорученням Табурця Ігоря Івановича вручити житлові сертифікати на придбання житла нашим захисникам та їх родинам. Сертифікат на придбання житла вручається Євгену Громову, присутні, я так розумію, родичі, да? Батько, тесть. Тому Міністерство у справах ветеранів та Черкаська обласна військова адміністрація вручає вам сертифікат. Такий же сертифікат дозвольте вручити нашому захиснику, ветерану Дмитру Поповіченку. Вітаємо, вітаємо. Дякуємо вам за службу. Всього вам самого найкращого.